Цьогорічна тепла зима сприятлива для озимих зернових культур, а морози, які можуть бути наприкінці лютого у березні, суттєво на посіви не вплинуть, розповідає агроном Микола Собко.
Відрощування рослин на період кінця січня, або точніше 25 січня, стан рослин, я б сказав, навіть не тільки добрий, а й відмінний. Життєздатність їхня становила і сьогодні становить, незалежно від строку сівби, а відповідно й розвитку рослин, 98-100%. Гарантований є запас міцності у рослин на майбутній період зимівлі, тобто ми вважаємо це приблизно до початку березня місяця, до середини березня, можливо. Це підтверджується знову ж таки вмістом цукрів на сьогоднішній день у вузлах кущення рослин і в самій рослині озимої пшениці. Їх вміст складає на сьогодні в межах 22, 24, 25%. На дану дату це запас цукрів доволі таки хороший.
За словами Віктора Кабанця, показник життєздатності рослин становить 96-98% залежно від сорту. Добре розвинені рослини, посіяні 10 вересня, збереглися на рівні 96-97%. Озимі, які посіяні місяцем пізніше, перебувають у фазі трьох листків початку кущення на рівні 91-92%.
Станом на 14 лютого 2023 року, ця дата, яку ми сьогодні маємо, слід відзначити, що погодно-кліматичні умови були відносно сприятливими для перезимівлі озимих зернових колосових культур і інших, таких як ріпаки.
Зазвичай узимку частина збудників хвороб та шкідників гине, але не цього року, каже науковець, і закликає аграріїв протидіяти загрозі для озимих.
Такі теплі умови цієї зими, вони обов'язково призведуть до поширення збудників хвороб, поширення чисельності шкідливих організмів, таких шкідників цих культур. В сьогоднішніх умовах це буде дещо дороговате, скажімо так, задоволення користуватися цими хімічними засобами захисту рослин від гризунів, але все рівно контроль повинен бути обов'язково з боку агрономічної служби. А навесні обов'язково треба звертати.
За словами Віктора Кабанця, стан посівів озимої пшениці в подальшому залежатиме від температурного режиму та наявності й величини снігового покриву. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.